Привіт! Це курс «Англійська для початківців», оновлена версія, 26 урок, блок граматика. В цьому уроці ми поговоримо про гіпотетичні ситуації. Отже, гіпотетичні ситуації з if. В першу чергу, про це ми поговоримо. Це доволі складна тема, наперед забігаючи, це вже рівень більше так upper intermediate. От, тут, можливо, у вас виникнуть складнощі, але ви через це не турбуйтеся. Це нормально, якщо у вас ці теми вам здадуться складними, з часом ви почнете їх розуміти краще. Тут ми познайомимося з базовими прикладами, які, я сподіваюся, стануть для вас у нагоді. Отже, якщо у вас іде мова про гіпотетичні або якісь уявні ситуації у теперішньому часі, то ви користуєтеся правилом на один час назад. Тобто, якщо у вас умова йде і стосується теперішнього часу, для умови, для гіпотетичної ситуації ви використовуєте на один час назад, тобто для present simple ви використовуєте past simple. Наприклад, I don't have a cat. У мене немає кицьки. But if I had one, I'd call it Henry. Але якби була, я б назвав її Генрі. Так? Або у мене нема кота, якби був, я назвав його Генрі. Отже, зверніть увагу, тут у нас, відповідно, основна частина речення I don't have a cat, у мене нема кицьки, це у нас present simple. А умова у нас, відповідно, стоїть гіпотетична так ситуація, вона стоїть у нас у past simple. Тобто у нас на один час назад пішло від умови. If I had one, I'd call it Henry. Якби була, назвав би, або якби був, назвав би Генрі. От. Наступний приклад. It's raining now. Зараз іде дощ. От, це у нас present continuous. А умова у нас if it wasn't raining, we could eat outside. Якби доща не було, або якби дощ не йшов, ми могли б поїсти на природі, можна так перекласти. Тобто тут у нас, відповідно, зверніть увагу, для умови використовується past continuous. Основна частина речення у нас present continuous, а умова на один час назад, тобто past continuous. Ну і відповідно ми можемо формувати умову стосовно того, що ми хотіли б щось зробити у теперішній час. Наприклад, if I had more time, якби у мене було більше часу, I would start going to the gym. Я б почав ходити у спортивний зал. Тобто, зверніть увагу, тут у нас умова у past simple, а те, що хотіла б людина зробити, по суті, це теперішній час, так, це у нас, відповідно, Ну, це, по суті, є основна частина речення. Оце у нас умова, а тут у нас основна частина речення. Тобто тут ці частини речення також можна переставляти місцями. Тобто, if it wasn't raining, we could eat outside, but it's raining now. Так? Якби не йшов дощ, ми могли поїсти на вулиці або на природі, але зараз іде дощ. Так? Тобто тут є можливість також міняти місцями. Ну і відповідно, I would start going to the gym if I had more time. Я, відповідно, почав би ходити у спортзал, якби у мене було більше часу. Тобто можна ці частини речення міняти місцями. Умова може йти другою, так? Може як іти першою, як тут, так можна переставити, і вона піде після цієї частини речення. А далі. Відповідно, є такий цікавий момент. Це дієслово were, друга форма дієслова be, бути, так? От, відповідно, якщо у вас є от така умовна ситуація, яка стосується теперішнього часу, то ви використовуєте для третьої особи однини також дієслово were. Тобто, по суті, ви всюди використовуєте were. Наприклад, if Jane were here, якби Джейн була тут, she'd know what to do, вона б знала, що робити. Тобто тут зверніть увагу, з Jane використовується дієслово were. Це як виключення, це ситуація, яку слід запам'ятати. Це так зване, в англійській мові в підручниках оце називається unreal past, нереальний минулий час. Так? Тобто це як виключення, коли у вас умова, if Jane were here, якби Джейн була тут, ви як виключення використовуєте тут не was, а were. От така от ситуація. Ну і так само, I'd tell her about it if I were you. Я б сказав їй про це на твоєму місці, або дослівно, якби я був тобою. I were. Зверніть увагу, тут теж were. I were you, if I were you. От таким чином, якби я був тобою, або можна перекласти як на твоєму місці. Це певні особливості, на які слід звернути увагу і їх запам'ятати. Ми йдемо далі. Відповідно, гіпотетичні ситуації з wish і if only. Ми можемо використовувати відповідно ситуацію I wish I could speak Spanish. Я хотів би вміти розмовляти іспанською, можна так перекласти. Тобто тут зверніть увагу. У вас перша частина речення I wish, це у вас що? Це у вас present simple. I could speak English, це у вас past simple, тобто тут загальне правило також діє. I wish I could speak Spanish, я хотів би розмовляти іспанською, вміти розмовляти іспанською.
Наступний приклад. If only we had a map with us. Якби тільки у нас була з собою мапа. Так? Тобто тут у нас if only і після нього past simple. Тобто після I wish та if only ви для того, щоб, якщо у вас мова йде про теперішній час, так, ви використовуєте також past simple. Тобто загальне правило один час назад працює. I wish I could speak Spanish. Я хотів би вміти розмовляти іспанською, але по суті це у вас оця частина, це у вас речення, це у вас past simple. Далі, if only we had a map with us. Якби тільки у нас була мапа з собою, так? Але у вас зараз з собою мапи немає, але ви бажаєте, щоб вона була, так? Тобто це, по суті, відноситься до теперішнього часу. Ви бажаєте, щоб у вас мапа була, але її немає, так? If only we had a map with us, якби у нас тільки була мапа з собою. Тобто після if only і I wish ви використовуєте past simple. Далі. У вас може ситуація бути, коли ви використовуєте wish, але друга частина речення у вас буде would. Да? Це, наприклад, коли ви хочете висловити думку, що щось мало ймовірно, що щось станеться, або коли ви висловлюєте певне побажання, ви бажаєте, щоб певна якось ситуація з приводу чогось змінилася. Так? Тобто, наприклад, I wish my boss would give me a pay rise. Я хотів би, щоб мій бос підвищив мені зарплатню. Тут, по суті, ви висловлюєте побажання. Ви хотіли б, щоб вам підвищили зарплатню, але мало ймовірно, що це станеться. I wish you'd hurry up. Я бажаю, щоб ти трошки поквапився, або я бажаю, щоб ти поквапився. Тобто ви висловлюєте побажання, щоб людина робила щось швидше. Так? От таким от чином. Ідемо далі. Якщо у нас, відповідно, ще один аспект, на який слід звернути увагу, це коли у нас немає можливості ніяк вплинути на ситуацію, в такому разі ми використовуємо past simple. Коли у нас є можливість якось змінити, скоригувати ситуацію, або не обов'язково у нас, а у когось, так, то ми, відповідно, використовуємо would. Да? I wish you were taller. Я хотів би, щоб ти був вищим. Так? Тобто людина не може наростити собі там, ну, змінити свій зріст, так, суттєво. От, тобто це вже як ситуація, коли людина не може вплинути, да, на те, що якого вона зросту, вже як вийшло, так і вийшло.
I wish you'd be more helpful. Відповідно, я хотів би, щоб ти більше допомагав, можна так перекласти. Тобто тут, відповідно, людина може змінити свій порядок дій, так, і більше допомагати, наприклад. Тобто тут ви висловлюєте побажання, знову ж таки, і це, відповідно, існує можливість внести зміни у діяльність. Так? Тут мало ймовірно, що вдасться щось змінити, людина суттєво не виросте, так? А тут вже, відповідно, є можливість вплинути на дії, є можливість вплинути, якби, і змінити поведінку. Так? От таким чином. Тобто, коли у вас немає можливості змінити, ви використовуєте past simple, як тут, you were taller, щоб ти був вищим. А тут ви використовуєте, є можливість зміни, ви використовуєте would. You would be more helpful, щоб ти більше допомагав. Також ще один аспект, на який слід звернути увагу, і у підручниках дуже часто на нього увагу звертають. Якщо у вас є I wish, так, то у вас, відповідно, у частинах речення, перша частина речення, наприклад, це I wish, у другій частині речення суб'єкт у вас повинен бути іншим. Так? Тобто, якщо у вас тут I wish, то у вас тут повинно бути, не може бути знову I. Так? Тобто суб'єкти повинні у цих реченнях бути різними. Некоректно казати I wish I would know the answer. Я бажаю, я хотів би знати відповідь. Так? Тобто не можна так сказати. Це некоректно з точки зору англійської граматики. У вас оце перша частина речення I wish, друга частина речення I wish, і у них не може бути однакових суб'єктів. Суб'єкти повинні бути різними. Наприклад, тут може бути так: I wish you would know the answer. Я хотів би, щоб ти знав відповідь. Так? Тобто, от запам'ятайте оцей приклад, це не зовсім коректно казати так. Це помилка з точки зору граматики. Звісно, у реальному житті можна і таке почути, але пам'ятайте, що от така конструкція, вона є помилковою. От, ідемо далі. І тепер гіпотетичні ситуації у минулому часі. Коли у нас йшлося про гіпотетичні ситуації у теперішньому часі, ми діяли за правилом один час назад. Тобто, якщо у нас теперішній час, то ми використовуємо для гіпотетичної ситуації минулий час. Якщо у нас, відповідно, гіпотетична ситуація у минулому часі сама по собі, то ми повинні використовувати за логікою на один час назад, тобто двічі минулий час, а це у нас past perfect, так? Двічі минулий час. Отже, розглянемо приклади цих гіпотетичних ситуацій у минулому часі з if, if only і I wish.
Наприклад, I wish I had thought about it more carefully. Я хотів би обміркувати це більш ретельно. Я хотів би, навіть так, не зовсім коректно, я хотів би, щоб я обміркував це більш ретельно. Так? Тобто ви не обміркували щось більш ретельно і, по суті, от такою фразою ви немов як висловлюєте таке, як жаль з приводу того, що ви щось не обміркували. По суті, ви не здійснили певну дію, так? Тому ви використовуєте тут past perfect. Наступний приклад ще краще, на мою думку, передає оцю відповідну ситуацію. If only I had thought about it more carefully. Якби ж тільки я обміркував це більш ретельно. Тобто ви не обміркували це ретельно, не обміркували у минулому часі. Тобто це у вас мова йде вже не про теперішній час, а про минулий час. Тому ви йдете іще на один час назад. Так? Якщо у вас для теперішнього часу використовувався past simple або past continuous, то для минулого часу у вас використовується past perfect. Бачите? Past perfect. Ідемо далі. Якщо у вас основна частина речення відноситься до минулого часу, знову ж таки, це може теж бути підказкою. Зверніть увагу. If you'd told me about the problem, you'd – це you had, так, це у нас past perfect. Якби ти сказав мені про проблему раніше, if you'd told me about the problem earlier, I would have done something about it. Я б щось зробив з цією проблемою, тобто спробував якось би допомогти. Тут у вас main clause. Ви, по суті, кажете, я би щось зробив. Ви не зробили чогось у минулому, але ви би щось зробили, якби вам сказали про проблему. Так? Тобто тут у вас past perfect, тому що мова йде про минулий час. Тут у вас ви б щось зробили, якби вам сказали. Так? Тобто тут у вас конструкція would плюс have плюс третя форма дієслова надає ефекту минулого часу вашому основному реченню. Тобто ви, по суті, кажете, я би зробив щось з цією проблемою. Так? I would have done something about it. От таким от чином. Ну, це повинно вам бути вже такий паттерн вам повинен бути трішки знайомий, оскільки у минулому уроці ми якраз розглядали модальні дієслова, зокрема should, can, must, і от там, пам'ятаєте, у нас було must have, щось там третя форма і так далі. Оцей would, В цей паттерн, бачите, воно підходить, але це вже для гіпотетичних ситуацій. Тобто тут за допомогою от такого паттерна would плюс дієслово have плюс третя форма дієслова, у вас, відповідно, формується ефект минулого часу. Наступний приклад, вибачте, будь ласка, <clears throat> вибачте, наступний приклад. If our best player hadn't got injured, we would have won. Якби наш найкращий гравець не травмувався, ми б перемогли. Тобто ви не перемогли, ви програли, але якби гравець найкращий не травмувався, ви б перемогли. Ви висловлюєте таку думку. Тобто тут ви, знову ж таки, цією конструкцією would плюс have плюс третя форма дієслова надаєте ефекту минулого часу, а основна, відповідно, не основна, а умова у вас, гіпотетична ситуація у вас у двічі минулому часі, тому що мова у вас іде про минулий час, так, і ви використовуєте правило мінус один час назад. Це, можливо, з цим у вас виникнуть складнощі, це дійсно з цією темою і у мене також виникали складнощі, складно було це все зрозуміти, але з практикою, з досвідом, з часом воно все стає на свої місця. Тут ви знайомитеся з базовими прикладами, дуже важливо, щоб ви також з ними попрацювали, щоб їх запам'ятали, а вже потім з досвідом воно у вас стане на місця. Тобто, якщо у вас певні складнощі, якщо ви не зовсім це розумієте, це не страшно. Звернімо увагу ще раз, мова йде про теперішній час, бачите, теперішній час. Для гіпотетичної ситуації ви йдете на один час назад. Тобто, якщо у нас present, то ми використовуємо past simple тут. Так? Тут present simple, тут past simple. Тут у нас present continuous, ми у гіпотетичній ситуації використовуємо past continuous. Тут у нас, відповідно, минулий час, по суті, йде мова про минулий час. І ми йдемо ще на один час назад. Так? Тобто, це означає, що у гіпотетичній ситуації ми використовуємо past perfect, двічі минулий час. От таким от чином. Йдемо далі. Ще кілька прикладів. Можуть бути ситуації, коли у нас основна частина речення відноситься до теперішнього часу, а гіпотетична до минулого. Наприклад, if we'd set off earlier, we'd be at the hotel now. Тобто тут це we had, а тут це we would. Якби ми вирушили раніше, ми б були у готелі зараз. Так? Тобто тут у вас, відповідно, вибачте, так, Так, вибачте, зверніть увагу, тут у вас past perfect, тобто ви не зробили якусь дію, ви не зробили якусь дію у минулому, так? Ви вже вирушили, ви вже кудись їдете, так? Це так слід розуміти. Ви не вирушили, якби ви if we'd set off earlier, якби ми вирушили раніше, так? Але ви не вирушили раніше, розумієте? Тобто тут мова йде у самій умові про минулий час, тому ми використовуємо тут past perfect. If we had set off earlier, якби ми вирушили раніше. We'd be at the hotel now. Ми б були у готелі зараз, але, тим не менше, основна частина речення у вас відноситься до теперішнього часу. Тут ключовим ще зрозуміти буває те, ну, ключовим ще є розуміння того, в якому часі у вас, який час у вас мається на увазі в гіпотетичній ситуації. Тобто тут мова йде, як це розуміти, оцю конструкцію, що дія не була здійснена. Так? Якби ми, if we'd set off earlier, якби ми вирушили раніше, так? Тобто це, відповідно, у вас, по суті, йде мова про минулий час, про дію, яка не була здійснена у минулому. Ви не вирушили раніше, так? Тому тут використовується past perfect. Ще один приклад може бути навпаки. Може бути у вас основна частина речення відноситься до минулого часу, а гіпотетична ситуація відноситься до теперішнього часу. Наприклад, if his father wasn't the boss, якби його батько не був босом, he wouldn't have got the job, він би не отримав роботи. Зверніть увагу. He wouldn't have got the job, тобто роботу він отримав. Отримав тому, що батько бос у нього, так? Він бос і зараз, так? Він бос і понині. He wouldn't have got the job, він би не отримав роботи. Тобто це, по суті, у нас ефект минулого часу. Ми цією фразою розуміємо, що роботу він, по суті, отримав. Так? А тут у нас для гіпотетичної ситуації, зверніть увагу, використовується past simple. If his father wasn't the boss. Якби його батько не був босом. Тобто тут у нас, по суті, мається на увазі теперішній час. Оскільки у нас у гіпотетичній ситуації використовується правило на один час назад, тобто для теперішнього ми використовуємо past simple, для минулого past perfect, то тут зверніть увагу, у нас для гіпотетичної ситуації використовується past simple. If his father wasn't the boss, якби його батько не був босом, тобто мається на увазі теперішній час. Ми йдемо від зворотнього. Пам'ятаєте, тут у нас present simple, умова йде, тобто гіпотетична ситуація йде у past simple. Тут у нас гіпотетична ситуація йде у past simple, значить, який час мається на увазі? Теперішній. От таким от чином. Ну, логіка тут складна, тут багато у вас роботи самостійної. Я навів приклади такі базові, на мою думку, які якнайкраще ілюструють оці всі ситуації. Я сподіваюся, що ви, як завжди, з ними попрацюєте, скористаєтесь Google Translate, словниками, і, відповідно, у вас буде базове розуміння цієї теми. Це тема складна, це тема з Upper Intermediate рівня. Нічого страшного, якщо у вас з нею виникнуть труднощі, тим не менше, якщо ви захочете більш на високому рівні оволодіти англійською мовою, у вас вже буде певне розуміння от навіть і таких складних ситуацій і конструкцій. Ну, в принципі, на цьому цей урок добігає кінця. Сподіваюся, він був корисним. І до наступного уроку.